Всіх вітаю. Так, день напружений. Треба все одно щось робити. Настає потихеньку вечір. Тривожний день минає. Що буде уночі, я не знаю. Займаюсь потихеньку своїми домашніми справами. Ну все як завжди. Одне і те ж саме. Бігаємо навколо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую за перегляди. Сьогодні навіть встиг десь щось викинути. Я навіть згадав, що таке гіпербола та парабола. Навіщо? Не знаю, вона якось знадобиться при покупці якихось там продуктів харчування, чи щось іншого. Думаю, що не знадобиться. У нас у Харкові дуже тривожно, тримаємось. Треба відволікатися, але треба бути ще пильними, слідкувати за обставинами. Всім тихого вечора та ночі. Завтра буде все те ж саме, як сьогодні. Дивлюся фільм «Астрал 3». Дві частини, я вже подивився. Вчора подивився «Світ юрського періода 4». Новий, цього року випуску. Мені сподобався. А коли вийде новий «Аватар»?